Дослухайте цю молитву до кінця і підпишіться на канал, тоді всі ваші прохання спрацюють.
Охорони мене, Господи, бо я на Тебе надіюся. Я сказав Господові, Ти Господь мій, блага мої Тобі не потрібні. Святим, що на землі Його, сотворив Господь усі бажання свої в них. Нехай примножуються скорботи в тих, що біжать до ідолів. Я ж не принесу їм жертви кривавої і не спом'яну імен їхніх устами моїми. Господь – частина спадку мого і чаші моєї, в Тобі, Господи, вся спадщина моя. Межі мої пролягли в кращих місцях, спадок мій приємний для мене. Славитиму Господа, що просвітив мене, бо навіть і вночі повчає мене серце моє. Повсякчас бачу я Господа перед собою, бо Він праворуч мене, і я не похитнуся. Тому радіє серце моє і веселиться язик мій, навіть тіло моє спочиває в надії, що Ти, Господи, не залишиш душі моєї в пеклі, і не даси святому Твоєму побачити тління. Ти покажеш мені дорогу життя, перед лицем Твоїм повнота радости, і в правиці Твоїй блаженство вічне. Коли не Господь будує дім, даремно трудяться будівничі, коли не Господь береже місто, даремно пильнує сторожа, даремно встаєте ви рано і лягаєте пізно, їсте хліб тяжко здобути, тоді як Господь дає улюбленим своїм спокійний сон. Ось і діти насліддя від Господа, нагорода від нього плід утроби, як стріли в руках сильного, так і сини молоді, блаженний, хто здобув таку поміч собі. Не осоромляться вони, коли біля брами міста свого говоритимуть з ворогами. Господня земля і все, що наповнює її, вселенна і всі, що живуть у ній. Він на морях заснував її, і на ріках утвердив її. Хто зійде на гору Господню і хто стане на місці святому Його, той, у кого невинні руки і чисте серце, хто не марнував на суєту душу свою і не присягався ближньому своєму зрадливо, той матиме благословення від Господа і милість від Бога Спасителя свого. Це рід тих, що шукають Господа, шукають лиця Твого, Боже Яковів. Піднімайте врата верхи ваші, піднімайтеся, врата вічні, і ввійде Цар слави. Хто є цей Цар слави? Господь кріпкий і сильний, Господь могутній в бою. Піднімайте врата верхи ваші, піднімайтеся, врата вічні, і ввійде Цар слави. Хто є цей Цар слави? Господь сил, Він є Цар слави. Блаженні всі, що бояться Господа, ті, що ходять путями Його, ти житимеш трудами рук твоїх. Блаженний ти, і добро тобі буде. Жона твоя в домі твоїм, як родюча лоза виноградна, сини твої, як паростки дерева оливкового, навколо трапези твоєї.
Ось так буде благословений чоловік, що боїться Господа. Нехай благословить тебе Господь від Сиону, і побачиш блаженство Єрусалима по всі дні життя твого, що побачив ти дітей синів твоїх, мир на Ізраїля. Основи його на горах святих. Любить Господь врата Сиону більше за поселення Якова. Преславне говорять про тебе, місто Боже. Згадаю Єгипет і Вавилон перед тими, що знають мене. Ось филистимляни і Тир з людьми ефіопськими скажуть, це все сталося там, і про Сион скажуть, і це, і той чоловік народився в ньому, і сам Всевишній заснував його. Господь напише в переписі народів, ось такий народився там, бо в тобі оселя всіх, що співають і веселяться. Почуй, Господи, правду мою, зваж на благання моє, вислухай молитву мою з уст неулесливих. Від Тебе самого нехай вийде суд мій, очі Твої нехай побачать правоту. Ти випробував серце моє, відвідав мене вночі, Ти випробував мене і не знайшов у мені неправди. Думки мої не розходяться з устами моїми, в ділах людських, за словами уст твоїх, я охороняв себе від дороги гнобителя. Утверди стопи мої на путях твоїх, щоб не хиталися ноги мої. Тебе благаю, бо ти вислухаєш мене, Боже, нахили вухо Твоє до мене і вислухай слова мої. Покажи дивну милість Твою, бо Ти спасаєш тих, що уповають на Тебе, від противників правиці Твоєї. Охорони мене, Господи, як зіницю ока, під покровом крил Твоїх. Укрий мене від лиця нечестивих, що нападають на мене, від ворогів душі моєї, що оточили мене. Ожиріло серце їхнє, устами їхніми промовляє гординя. Ті, що переслідують мене, нині оточили мене, очі свої спрямували на мене, щоб розтоптати мене на землі. Вони, як той лев, що здобичі шукає, як звір, що причаївся. Воскресни, Господи, випереди їх, подолай їх, визволи душу мою від нечестивого мечем Твоїм, від ворогів рукою Твоєю, Господи, від людей світу цього, доля яких у цьому житті, черево своє вони наповнюють від скарбів Твоїх, сини їхні ситі залишають спадщину дітям своїм, а я вправді дивитимусь на лице Твоє, щоранку буду насичуватися славою Твоєю. Навчився беззаконник грішити в серці своїм, нема страху Божого перед очами його, сам себе він обманює в очах своїх, ніби шукає гріхів своїх, щоб зненавидіти їх, але слова уст його неправда і лукавство, він не хоче навчитися чинити добро, на ліжку своєму він замишляє беззаконня, стає на недобру дорогу, не соромиться зла, Господи, милість Твоя до небес, істина Твоя понад хмарами, правда Твоя, як гори Божі, а присуди Твої, як безодня велика. Про людей і про тварин піклуєшся Ти, Господи, яка велика милість Твоя, Боже, сини людські під захистом крил Твоїх спокійні, вони живляться від достатків дому Твого, із джерела солодощів Твоїх Ти напуваєш їх. Бо в Тобі джерело життя, в сяйві Твоїм ми бачимо світло, нехай буде милість Твоя на тих, що визнають Тебе, і правда Твоя на добрих серцем, нехай не наступить на мене нога гордині, і рука грішника нехай не досягне мене, бо впали ті, що чинили беззаконня, впали і не можуть встати.